А ви знали, що в Японії тестують штучну кров, яку можна переливати всім, незалежно від групи? Це не фантастика, а реальний науковий прорив, який може змінити екстрену медицину назавжди. Щорічно у світі збирають близько ста вісімнадцяти мільйонів одиниць крові. Одна стандартна одиниця – пакет – це приблизно чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тобто загальний обсяг донорської крові, яку переливають щороку, становить близько п'ятдесят три мільйони літрів. Уяви, за обсягами це як двадцять один олімпійський басейн, повністю заповнений кров'ю. При цьому у багатьох країнах із низьким або середнім доходом понад шістдесят один відсоток держав не мають достатньої кількості крові, щоб задовольнити медичні потреби. Це означає, що світ щорічно недоотримує приблизно сімнадцять мільйонів літрів крові. Щодня у світі переливається орієнтовно сто п'ятдесят тисяч літрів крові. Це тисячі операцій, пологів, травм і онкогематологічних процедур. Тепер до гарних новин. Дослідники з Nara Medical University створили гемоглобінові везикули – крихітні капсули, які переносять кисень, але не мають антигенів, що визначають групу крові. Це універсальна кров, яка підходить абсолютно всім людям. Перша фаза випробувань відбулася у дві тисячі двадцять другому році, і жодних серйозних побічних ефектів не було. Тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вчені готуються до другої фази, де обсяг інфузії збільшать до чотирьохсот мілілітрів. Гемоглобінові везікули можуть зберігатися до двох років при кімнатній температурі. Це може врятувати тисячі життів у надзвичайних ситуаціях. Це універсальна кров, яка підходить абсолютно всім людям, незважаючи на групу та резус-фактор. Прогнозують, що перші клінічні застосування можливі вже до дві тисячі тридцятого року. Цей проект вже називають найамбітнішою біомедичною розробкою десятиліття. Фаза безпечності пройдена успішно, далі тести ефективності. Якщо це підтвердиться, людство отримає універсальний запас крові, незалежний від донорів. Медицина знову робить крок у майбутнє. І цей крок може врятувати мільйони. Лайк, підписка та мерщій дивитись інші відео на каналі.